Коли вступати таке в статеве життя? Ми знаємо, да, наші великі шоу «Вагітна в шістнадцять», вагітність там в чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Переживати, переривати її чи зберігати.
Тобі було менше ніж шістнадцять, а в ліжку ти була як акула. А чи справді ти, ти замала для анального сексу? Анальний секс, він в принципі не відноситься до безпечного. Ну, це завжди ризики інфекцій, які передаються статевим шляхом. Це не є ок для її здоров'я. Сексуальний дебют має статися після шістнадцяти, не до шістнадцяти років.
Дорогі друзі і підписники каналу Наталії Сіліна, які стосуються жіночого здоров'я, я вітаю вас і, як бачите, сьогодні це інтерв'ю або наш подкаст розпочинаю я, лікар-дерматолог Ярослав Лата. Ми вже з вами зустрічались. І вітаємо нашу Наталію Константинівну.
<laughs> Привіт, Ярослав, Боже, я так обожнюю, ти такий завжди заряджений. Я думаю, що вже панянки, які нас дивляться, і сподіваюся, що нас чоловіки дивляться, теж вже заряджені.
Таке цікаве питання, бо коли ми починали, небажана вагітність.
Угу.
І от е, на шляху до того, як ми прийдемо до інших важливих питань, я хочу тебе спитати, коли вступати таке в статеве життя? Тобто ми знаємо, да, наші великі шоу «Вагітна в шістнадцять», наприклад, в шістнадцять це завагітніти, це окей, чи це все-таки ще викликає питання, давай з фізіологічної точки зору.
Угу, угу.
Але ж ми знаємо, що дівчата дозрівають досить швидко, і іноді в чотирнадцять вони мають, ну, досить таку дорослу статеву позицію, скажімо, вже визначено, вже визначено.
Угу. Дорослий статевий зовнішній вигляд.
Так, і розумієш, що от два, два питання.
Бо справді
Коли починати статеве життя з точки зору гінекології, там, і з точки зору вагітність там, в чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Переживати, переривати її чи зберігати, зрозуміло, це залежить від, можливо, ще сім'ї, оточення, від соціального тиску. Ми про фізіологію, так? Mm-hmm. Наскільки це омолодить, допоможе чи навпаки зруйнує життя молодої жінки.
в відомій українській пісні тобі було менше ніж шістнадцять, а в ліжку ти була як акула. Так от, декілька аспектів. Дійсно, дівчина або хлопець, вони зовнішньо можуть виглядати як повністю сформовані дорослі особи, ну, якщо ми беремо природу. Але ментально в більшості випадків вони не готові до такого там пенетруючого сексу.
Але ж фізіологію не спинити, розумієш?
Та фізіологія, звісно, сексуальна, да.
Коли ми виходимо на Подолі ввечері, тут всі лавочки шуршать.
Да, так правильно, так, так, це період. Одне діло там цілуватися, пеститися, тертися, там, селякатись, да?
А, ну да, це ж тертися.
Селякатись? Що? А, боже.
Да. А інше діло, коли це вже пенетруючий секс, або інше діло, коли оця пропаганда анальної пенетрації, де страшезна, там в підлітковій, я пам'ятаю, це було, ну, для мене це ужасно. Мені там один підлітковий ресурс пише: ми там хочемо з вами зробити ряд статей. Я кажу, вишліть е, свій ресурс. Я читаю там перше, а чи справді ти, ти замала для анального сексу? І там розповідається про анальний секс. Він буде сказати,
Ну, але це ж теж стереотипи, міф, розумієш? Молодь боїться завагітніти в силу різних причин, і це м, такий вихід, якби вони в цьому бачать.
да.
Пропаганда цього, ну, має якось бути нечутною насправді.
Дивись, пропаганда анального сексу взагалі не має бути. Має бути пропаганда здорового відношення до свого тіла. Оце єдина пропаганда, яку ми маємо робити. Превентивна медицина, своєчасне звернення до медичного працівника, до соціального там, працівника, до поліції, якщо ти, да, переживаєш якесь домашнє насилля або там в школі булінг. Да? Тобто у нас має бути чітко йти пропаганда своєчасного звернення до, до медиків, правильно дбати про себе. Якщо ми так вузько вже кажемо, да? Пропаганда культури сексу, в першу чергу безпечного сексу. І анальний секс, він в принципі не відноситься до безпечного, бо ми всі розуміємо, які бувають ускладнення від нього, навіть при правильно підготовленому. Ну і це точно не про підлітковий вік. Це має бути свідоме рішення, що жінка хоче це спробувати, там, да, і так їй може це сподобатися, і вона має розуміти, що якщо це стає основним, да, шляхом сексуального контакту, виду сексуального контакту, це не є ок для її здоров'я, ну не, не тільки там ментально, в першу чергу, ну, м'ясне, він, скажімо, якщо піхва була природою пристосована, щоб вона розтягнулася, а потім стягнулася, то анальний отвір,
Розтягнувся і не стягнувся. То коли починати?
якщо ми говоримо з позиції лікарської все-таки, я б радила, ну, проговорювати зі своєю донькою про те, все ж таки, що сексуальний дебют має статися після шістнадцяти, не до шістнадцяти років.
Окей, у мене наступне питання було з цим пов'язано. Ранній вступ у статеві а, стосунки. Які ризики з цим пов'язані до шістнадцяти років?
Ну, це завжди ризики інфекцій, які передаються статевим шляхом.
Перше.
Це ментальні ризики, ну не, не готова до цього. Ну і ранні вагітності. Це такі основні. Тобто на слизову, яка ще не насичена достатньо естрогенами, якщо потрапляє мікроб, який вважається венеричним, да, то, то звісно, що ризик того, що він потрапить в організм і розв'ється венеричне захворювання, воно вище, ніж там у жінки пізніше.
Я насправді дуже вдячний, що мені сьогодні дісталась така невелика роль. Дорогі підписниці і школи Наталії Сіліної, яка стосується жіночого здоров'я і каналу її. Я дуже вам дякую, тому що наше попереднє інтерв'ю, ну, було прямо дуже актуальним, багато запитань. Тому мені все цікавіше і цікавіше, знаєте, дізнаватись про жінок саме від експертів і діставати, я люблю це слово, потужні знання І формувати це ком'юніті, відповідати на запитання, тому що іноді просте питання може вберегти вас від якихось, ну, фатальних помилок. Наталю, дуже тобі дякую і як чоловік, і як лікар-дерматолог, і як людина, яка хоче ділитись знаннями і отримувати їх.
Дякую, Ярослав, це дуже був цінний досвід.
Дякую.
Дякую. Дівчатка, серденьки, коменти, закидайте лінк на це відео в соцмережах, будьте здорові, кохайтеся. Сьогодні я сижу з томіком Ліни Костенко, читаю, надихаюсь, згадую, укріплююсь психологічно, фізично, ментально.